Вони казали, що тримають фронт. Вони казали, що все під контролем. Але 1 липня був убитий полковник СБУ Іван Воронич. І відразу зник контроль. Бо це не просто смерть, це порізана артерія безпеки країни. Це вбивство не десь на передовій, не десь у тилу, це в серці. Це доказ того, що ми програємо війну не тільки Росії, ми програємо її собі. Полковник Воронич був не політиком, не публічним обличчям, не зіркою. Він не мав телеграм-каналу, він не давав інтерв'ю. Він просто робив свою роботу, і це стало вироком. Якщо вбивають полковника СБУ, то більше ніхто не в безпеці. Звідки ворог знав, де він, як дістались до нього? І головне, чому досі ніхто не відповів, бо це не випадок, це провал системний. Це те, що Роман Червінський називає не помилкою, а результатом. Результатом деградації СБУ, результатом виродження контррозвідки, результатом політичного призначення дилетантів туди, де має бути залізна дисципліна. Хто відповість за Воронича? Ніхто. Бо в Україні відповідальність мертва. Воронича ліквідували, а диверсанти, вони втекли. Втекли через кілька постів, через кілька годин. Значить, знали куди, значить, їх не шукали, або ще гірше, їх попередили. Постав лайк, якщо бачиш, що вбивство це не інцидент, а дзеркало системи. Прокоментуй, якщо хочеш знати, хто передав маршрут полковника. Але відповідей не буде. Бо Зеленський мовчить, бо СБУ мовчить, бо навіть журналісти бояться про це говорити. Роман Червінський говорить те, що всі знають, але не вимовляють. Це не просто провал, це внутрішня диверсія, це контроль, який втрачено, це довіра, яку більше не повернути. Бо коли вбивають того, хто ловив диверсантів, значить, диверсанти вже всередині, і не десь глибоко, а у самій голові. А тепер задумайся, хто зливає інформацію про маршрути офіцерів, хто тримає на посаді своїх замість компетентних, хто закриває очі на витоки. Правильно, той, хто боїться сильних, той, хто боїться людей, які можуть сказати «ні». Той, хто не контролює нічого, але хоче виглядати головнокомандувачем. Бо Зеленський не втратив контроль, він ніколи його не мав. Вся система – це вітрина, марафон, інтерв'ю, сцена. А за сценою безконтрольні потоки, зв'язки, зради. Іван Воронич став жертвою цієї сцени, бо він не грав, бо він не актор, бо він не погоджувався, бо він працював. І от тепер його немає. Хто говорить замість нього? Ніхто. Поділись цим подкастом, якщо ти не згоден мовчати. Лайкни, якщо хочеш говорити замість тих, кого вже не буде. Пам'ятаєш, як казали, в нас є служба, тепер вже нема.
Ця структура проїдена всередині. В ній сидять не фахівці, а призначенці, не мисливці, а політики, не контррозвідка, а контрпрезентація. І коли ворог заходить, вони запитують, то а це точно не фейк? А потім вже пізно. Ми створили інформаційну державу там без розвідки, медійну армію без командування, постправду замість аналітики. І от коли ворог приходить, у відповідь тиша, бо немає кому відповідати. Вони спалили найкращих, посадили патріотів, вигнали тих, хто міг врятувати, а натомість поставили своїх. Своїх, але порожніх, своїх, але небезпечних. Зараз, коли ворог готує наступ на Сумщину, на Харківщину, наш тил зайнятий сварками, звільненням, піаром, війною компроматів. Нас убивають не ракети, нас убиває структура, і той, хто її очолює, вже не з нами, навіть якщо формально лишається. Той, хто мовчить про Воронича, зраджує. Той, хто ховає обличчя, готується до втечі. Той, хто боїться правди, сам уже є диверсантом. Постав коментар, якщо ти ще здатен реагувати. Поділись, якщо не хочеш, щоб наступним був ти. Убивство полковника – це маркер. Якщо не буде публічного розслідування, ми визнаємо, що війна вже програна, не Росії, а власній структурі. Червінський сказав просто, це був не інцидент, це був підрив довіри. І якщо його не зупинити, вб'ють наступного. Хто буде наступним? Журналіст? Військовий? Ти? Бо ця система не вибирає, вона пожирає. У неї одна логіка. Виживає не найсильніший, так і найзручніший. А Воронич був незручний. Постав лайк, якщо незручні, та це твої герої. Прокоментуй, якщо хочеш, щоб про це не мовчали. І поки Зеленський грає у гаранта, гарантії вже зникли. А найгірше, мікрофони тепер мовчать. Колись ми питали, тепер боїмося. Колись ми знали, хто наш, тепер не впевнені. Колись ми сподівались, тепер гадаємо, хто зрадить наступним. Це вже не війна, це розкладення, це самознищення. І коли ми втратили Воронича, ми втратили сигнал. Сигнал, що нас ще є кому захищати, що ще є офіцери, що ще є стрижень, а тепер порожнеча. Перший звук сирени вже не рятує, він прощається. Ми живемо в країні, де мертвим не дають права говорити, а живі бояться. Ти ще тут? Тоді скажи це замість нього. Говори, поки не вимкнули світло, бо наступний мікрофон може бути твій і наступне ім'я твоє. А поки тиша, після Воронича вона стала зброєю, і вона тепер на боці ворога.
Завершення в Mirror Loop. Колись ми думали, що нас захищають, а потім захисників почали вбивати. Колись ми вірили, що структура – це опора, а тепер вона – ніж. І ми досі питаємо, хто злив Воронича? І відповідь досі мовчить.